Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. У кожного з нас є своя батьківщина. Це місце, де ми народилися та виросли. Найбільшу насолоду і радість, найпалкішу любов до рідного краю викликає в нас природа. Вона завжди чарувала і чарує, хвилювала і хвилює людину. Шепіт води, спів пташок, шелест зелених гаїв – це все дороге нашому серцю. І саме від нас, від людей, залежить, чи збережемо ми це все через роки. А чи замислювався ти, чому на вулицях нашого міста завжди так чисто і гарно? Це все завдяки працівникам комунального підприємства. Це люди, які за будь-якої погоди, у будь-яку пору року виконують свою роботу. Ми на світанку спимо, а двірник першим завжди прокидатися звик. Першим зустрічає сонечко в місті, двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Праця двірника дуже важка, але в той час така важлива. Ми з тобою повинні поважати працю людей. Тому запам'ятай, ти завжди маєш викидати сміття в урну. Ніколи не псуй та не ламай гойдалки, на яких ти гойдаєшся, а також не можна псувати або малювати на лавочках, яких ти сидиш в парку, або на зупинках. Від кожного з нас залежить чистота нашого селища. Пам'ятай, чисто не там, де прибирають, а там, де не кидають сміття.